Добрий ранок усім. Така от гарна зима продовжується в Житомирі. От такі ще засніжені дерева. Сьогодні така гарна, чудова погода у нас. Сонечко світить. Там, де сонце, вже проставало сніг. Ось таке небо сьогодні чисте, гарне. Красота. Кажуть, що в деяких областях так і не випав сніг. У нас випав, ще трохи тримається. Вон скільки ще снігу. Вже не знаю, який день лежить сніг. Які засніжені машини, бачите? Красота. Ой, який сонячний. Навіть морозчик якийсь ще тримається, мабуть. Яка красота, дивіться. На сонці взагалі шикарно. Погода, вон скільки ще на дахах снігу. Красота. Ще навіть рипить сніжок і блищить. Дивіться, на сонечко навіть блищить. Вона класно виблискує. Красота. Прямо взагалі. Все, всім бажаю чудового дня. Пока-пока.